Уявіть час, коли Київська Русь була однією з наймогутніших держав Європи, а її лідер здобув славу мудрого правителя та дипломата. Ярослав Мудрий – князь, який об'єднав землі, побудував величний Софіївський собор і створив перший звід законів. Як йому вдалося зробити Київ центром культури і сили? Давайте дізнаємось. Ярослав – син видатного князя Володимира Великого, який приніс християнство в Київську державу. Охрестившись, Володимир мав жити за новими законами, диктованими релігією. Серед язичників звичайною справою було мати багато жінок, а от християнство це суворо забороняло. Тож Володимир розпустив свій гарем і взяв офіційний шлюб перед церквою з візантійською принцесою Анною. Своїх колишніх жінок разом з їхніми дітьми Володимир розіслав у різні міста. Одним із таких дітей був Ярослав. Матір'ю Ярослава була княжна Рогнеда, жінка дуже вродлива і гордовита. Князь Володимир одружився з нею силоміць після того, як убив її батька та брата. У народі Рогнеду прозвали Гориславою за всі біди, що випали на її долю. Коли Ярослав виріс, батько відправив його князювати на ще не обжиті ростовські землі. Юнак добре поладнав з місцевим населенням. Потроху він навернув його на християнство, а потім навіть заснував місто Ярославль. Володимир оцінив успіхи Ярослава, тому після смерті старшого сина Вишеслава віддав у володіння юнакові ще й Новгород, найбільше місто Русі після Києва. Усе було гаразд, доки не зайшла мова про спадкоємця Київського престолу, а отже, про правління всією Руссю. Після прийняття християнства і офіційного одруження з Анною, Володимир вирішив віддати престол синам, народженим у шлюбі з нею. Його старших дітей, які зазвичай мусили б сісти на трон, такий стан речей обурив. Після смерті Володимира почалися роки братовбивчих війн. Святополк уб'є Бориса і Гліба, дітей Володимира від шлюбу з Анною, а Ярослав виступить проти Святополка і зрештою переможе його, забравши київський престол собі. Чому ж Ярослав був мудрий? Правління Ярослава стало золотою добою України Русі. Держава на той час розширила свої кордони і стала найбільшою в Європі. Проте князь віддавав більше сил не на бездумне загарбання нових територій, а на укріплення і підвищення статусу тих, що є. Світ знав про Русь і високо цінував її. Про це свідчить те, що європейські правителі вважали за честь породичатися з представниками київської княжої родини.
Ярослав Мудрий отримав прізвисько «Тесть Європи», тому що своїх трьох доньок видав заміж за королів Франції, Норвегії та Угорщини, а його син одружився з донькою візантійського імператора. Князь значно розширив межі Києва. Потрапити до міста можна було через одні з трьох воріт – Жидівські, Львівська брама, Ляцькі або Золоті. Ярослав Мудрий також відомий як автор «Руської правди», першого на Русі писаного збірника законів. А щоб уберегти своїх дітей від кривавої боротьби за трон, він затвердив систему наслідування влади. Ярослав продовжив справу батька з укріплення християнства на Русі. Він будував нові церкви, завершив будівництво Софії Київської. А щоб правити службу, були потрібні освічені люди. Відтак, одна за одною при монастирях почали відкриватися школи. Князь дуже цінував книжки як джерело знань. Він заснував при Софії Київській першу на Русі бібліотеку. А ще організував освітній центр, де збиралися найрозумніші люди держави. Тут вони разом перекладали і переписували книги, писали власні твори. Ученим досі невідома доля бібліотеки Ярослава. Можливо, її розграбували монголи, а можливо, вона десь захована і чекає, поки її знайдуть. Отже, Ярослав Мудрий залишив по собі спадок, який століттями визначав обличчя Київської Русі та вплинув на розвиток усієї Європи. Його мудрі рішення, здатність до об'єднання та далекоглядність стали фундаментом для майбутніх поколінь. Спадщина цього князя нагадує нам, що сила держави в її культурі, єдності та вмілому керівництві.